Всі ми знаємо, що молодь сьогодні є рушієм змін і відіграє важливу роль у розвитку нашого краю, кожної територіальної громади та країни загалом. Тож ми, як Молодіжна рада при Закарпатській ОВА, вирішили провести комплексне опитування, яке би охопило весь наш регіон, і дізнатися, що саме хвилює нашу молодь, які в неї є потреби чи проблеми, аби оперативно, спільно з органами місцевого самоврядування реагувати на ті виклики, які постають перед нами. Тож ми провели опитування, до якого долучилося тисяча вісімсот п'ятдесят осіб. Провели ми це опитування наприкінці дві тисячі двадцять третього року. А зараз ми вже підготували повноцінний посібник, яким будуть могти користуватися як органи місцевого самоврядування, так і громадські організації, молодіжні ради, учнівське самоврядування і так далі. Втілити нам це дослідження вдалося завдяки за підтримки підрозділів Закарпатської ОВА, це Департамент освіти і науки, молоді та спорту, Департаменту стратегічних комунікацій, національностей та релігій і управління цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, і, звісно, за підтримки голови Закарпатської ОВА Віктора Федоровича Микити. Можливо, наше дослідження не буде дуже повноцінним, оскільки ми зіткнулися з тією проблемою, що Рахівський район найменше долучився до опитування, тобто з інших районів ми маємо а, приблизно а, там, релевантні відповіді і багато відповідей. А, з Рахівського району долучилося до опитування менше п'ятдесяти осіб, а, тому трохи складно буде повноцінно оцінювати ситуацію, але однак ми всі результати навели в посібнику. В посібнику а, чимало діаграм, ми намагалися мінімально вставляти тексту, аби кожен, хто буде аналізувати цей посібник, міг виокремити для себе найнеобхідніше. Ми робили розподіл по районах, робили розподіл по територіальним громадам, тобто виокремлювали, де найкращі, найгірші показники, в якій територіальній громаді. Окрім того, після кожного розділу у нас є сторінка для нотаток, аби кожен, хто буде працювати з цим посібником, міг записати якісь висновки для себе чи, можливо, якісь проблемні моменти. Цей посібник буде в онлайн-форматі, в пе де еф, у вільному доступі. Окрім того, в кожну територіальну громаду, у профільний відділ чи управління плануємо відправити один паперовий екземпляр, аби вони могли з ним працювати. Трохи детальніше вже про те, до чого ми дійшли під час дослідження, розкажуть хлопці.
Всім доброго дня. Ми заакцентувались на тому, що є важливим сьогодні, це створити умови для того, аби молодь залишалась в своїй громаді. Тож одне з питань в анкетуванні стосувалося саме того, чого не вистачає їм в громаді. Найбільш затребуваним серед усіх опитаних є простір, де молодь може проводити вільний час. Такий варіант обрали майже тисячу двісті опитаних.
Найбільша потреба в молодіжних просторах спостерігається в Чопській, Білківській, Івановецькій та Великолучківській громадах. Також високі показники в потребі спортивної інфраструктури переважають серед опитаних Чинадіївської, Колочавської та Великобичківської територіальних громад. Одне з питань опитування було про готовність молоді робити зміни в громаді. Понад тисячу п'ятсот двадцять осіб, це близько вісімдесят два відсотки, хотіли покращення ситуації в молодіжній політиці в громаді, однак готові робити свій внесок сімсот дев'ятнадцять. Інші ж сподіваються, що зміни робитиме хтось інший. Що стосується заходів, можна виокремити, що сімдесят відсотків опитаних хоча б іноді цікавляться інформацією про події. Але тридцять осіб, тридцять відсотків осіб, які взяли участь в анкетуванні, не цікавляться подіями, котрі відбуваються в громаді. Щодо готовності долучитися до заходів в громаді, ми маємо результати, що шістдесят два відсотки опитаних брали б участь чи навіть проводили б заходи. Це майже тисяча сто п'ятдесят людей із тисячі вісімсот п'ятдесяти респондентів. Також в опитуванні респонденти відзначали, які типи заходів вони вважають найбільш потрібними. Найбільш затребуваними були культурно-розважальні заходи, йдеться про аукціони, ярмарки, фестивалі, концерти. Такий варіант обрало дев'ятсот шістдесят шість осіб. Також великий попит, майже п'ятсот голосів на спортивні заходи, матчі, поєдинки, естафети, руханки та забіги. Далі продовжується.
Чесно, трошки капець пару про. А, що ж, всім доброго дня. Важливу роль в реалізації молодіжної політики відіграє її інформаційне, інформаційне забезпечення, адже молодь повинна бути в адже молодь повинна бути проінформована те, що відбувається в їхніх територіальних громадах. Від цього залежить залученість молоді до заходів, також до процесів прийняття рішень і створення молодіжних рад в діяльності громади. Тож, аби знати, чим саме цікавиться молоді, молодь в громадах, ми провели опит, це опитування. Також в інфопросторі одне з, одне з питань досліджень стосувалося саме потреби, те, чого молодь потребує у своїх громадах. Найбільший попит, попит зафіксували на повідомлення про впровадження молодіжних ініціатив та проєктів. Найбільше всього це було зафіксовано в громадах Середнянська, Дубівська та Великобичківська. Найменш зацікавлені, найменш зацікавлені, найменш зацікавлені відповідно до результатів опитування викликає це розвиток soft skills, це відзначили сто сімдесят дев'ять осіб.
Е, Також частіше, е, чи- е, також е, частіше інформацію про молодіжні ініціативи хотіли б бачити, е, хотіли б бачити молодь е, Великобичківської. Так, а, що ж, а також молодь, е, ці- е, молодь цікавиться тим, де саме брати кошти на реалізацію їхніх проєктів, та також е, де брати інформацію е, про фахівців, яких можна залучати, е, і де й можна е, шукати інформацію про. е, Так, вісімдесят відсотків опитаних, це понад півтора тисячі осіб, загалом цікавляться в тому, аби знати, як е, шукати ресурси на втілення ініціатив. Серед тих, хто долучився до дослідження, а це вісімнадцять осіб, володіють такою інформацією. Відповідно, тисяча сто сорок п'ять е, людей не знають, де і як залучати кошти і ресурси до їхніх проєктів. Е, Так. Е, Що ж, е, молоді, молодіжні ради, учнівські ради та е, студентське самоврядування є активними суб'єктами молодіжної політики. Вони об'єднують молодь, згуртовують і згуртовують її для по- е, і проводять заходи, які впливають на зміни громад та також їх осередків. Е, З усіх опитаних дев'ятсот сорок чотири осо- особи не знають, е, чи взагалі існують в їхніх територіальних громадах такі як учнівські, студентські, е, студентські ради, а також е, учнівське самоврядування. Е, двісті п'ятдесят чотири особи зауважили, що не зна-, е, що нема ні одного з органів з, е, з, нема ні одного з органів, е, такого самоврядування. Проте, е, що в громаді діє учнівське самоврядування, проінформовані двісті п'ятдесят молодих осіб. Е, про чинні молради, е, знають двісті тринадцять, е, осіб. Так, е, що ж, е, стосовно е, втілювати ініціативи, а також проводити заходи можна в молодіжних просторах. Е, це локації, е, яка дозволяє збиратися однодумцям та напрацьовувати, е, цікаві проекти, а також здобувати нові кейси. Е, двадцять п'ять відсотків молоді зауважило, що в їхній громаді є хаб або створюється. Ще також тридцять один відсоток повідомляє, що такий е, осередок не створений в їхніх територіальних громадах, і понад вісімсот осіб взагалі не знають про о, такий формат е, зустрічей. Е, що ж, е, стосовно е, е, з по-, з початку повномасштабного вторгнення до Закарпаття приїхало чимало вимушених переселенців, серед них є представники молоді. Е, важливо врахувати думку В-, ВПО, котрі нині проживають в нашому регіоні. Е, тож до опитування також вони долучилися, які складають вісім відсотків від, е, загально опитаних, е, осіб. Е, що ж, найбільше, е, людей, е, які пройшли це опитування, це люди, е, це особи з таких регіонів, як, е, Донеччина, Луганщина та Херсонщина.
А, і також е, загалом дані, які ми отримали від, від вимушено переміщених осіб, це відповідає загальним результатам опитування. Молодь з-поміж В П О зауважує, що в громадах найбільше не вистачає простору, де молодь може проводити свій вільний час. Якщо говорити про заходи, то шістдесят шість відсотків опитаних – це категорії, що наголошують на необхідності збільшення культурно-розважальних заходів, і найменше вони найменше зацікавлені в тренінгах, такі як круглі столи, конференції та інших навчальних івентах. І також майже шістдесят відсотків опитаних, це дев'яносто дві особи, готові долучатися до заходів чи навіть їх проводити та створювати.
Дякуємо.
Запитання? Добре, ви провели опитування, о- оприлюднили результати. А висновки? Тобто декого не вистачає, якось ви сформулювали висновки, що треба зробити на Закарпатті?
Тут в кожному з пунктів прописано, чого не вистачає. Ну, ми виокремлювали конкретні територіальні громади і описували, чого саме не вистачає а, там, в тій чи іншій громаді. Десь були висновки, які були двозначні, тому ми прописували, що е, цей показник можна сприймати так, а можливо так. Наприклад, на Тячівщині, а, в Тячівській громаді молодь а, не хоче нічого змінювати, і тобто ми тут можемо говорити про те, що або в громаді настільки все добре, що вже необхідно, не потрібно нічого робити, або ж це варіант про те, що молодь, ну, безпосередньо пасивна і не хоче нічого робити. Тому от ми описували всі ці варіанти, намагались максимально акуратно це все робити, аби, ну, все-таки десь не змінити результати опитування, і тому ми детально описали, додавали діаграми, щоб кожен, хто буде ознайомлюватися з цим, зміг виокремити необхідну для себе інформацію.
А посібник тільки онлайн, в електронному вигляді, чи є він і надрукований, щоб його побачити?
Тут у нас є кілька екземплярів видруковані, а зараз в процесі друку ще шістдесят чотири екземпляри, які відправляться у профільні відділи в територіальні громади, аби там фахівці могли працювати з ними. А окрім того, вони будуть в онлайн форматі, тож кожен, кому воно буде необхідне, буде теж могти або ознайомитися на сайті, або, ну, в Фейсбуці умовно, або ж видрукувати і працювати з цим в паперовому варіанті.
А як знайти онлайн?
Ми сьогодні якраз оприлюднимо, це буде і на сайті Закарпатської ОВА, і паралельно будуть посилання на сторінках наших молодіжної ради, громадської організації «Молодіжна рада Закарпаття» в Інстаграмі.
А хто профінансував проєкт?
Безпосередньо опитування ми проводили безкоштовно з залученням порталу «Допомога Закарпаття» та Google форми. Друк цих посібників власним коштом вийшов, а далі будемо сподіватися на підтримку за фінансування з програми «Молодь Закарпаття».
Покажи.